Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати тридцять першого квітня у вівторок в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал у посиланні нижче під цим відео, де ви можете дізнатися про прогноз погоди на завтра у своєму місті у текстовому форматі. У Львові від ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Вдень повітря прогріється до дванадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до шести вище нуля. Ближче до обіду почнеться дрібний дощ, який триватиме до самого вечора. У Луцьку день буде похмурим, сонце лише зрідка пробиватиметься крізь густі хмари. Температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько семи вище нуля. Зранку можливий невеликий дощ, який поступово посилиться та затримається до вечора. У Тернополі день пройде під сірою хмарністю. Стовпчики термометрів вдень покажуть дванадцять градусів тепла, а вночі опустяться до семи вище нуля. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який не припинятиметься до кінця доби. У Рівному похмура погода збережеться протягом усього дня. Вдень температура сягне десяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. Періодичний дрібний дощ йтиме весь день, а ближче до вечора стане інтенсивнішим. В Івано-Франківську хмарний день супроводжуватиметься опадами. Температура повітря вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до семи вище нуля. Дощ почнеться у другій половині дня і триватиме до самого вечора. В Ужгороді день пройде під щільною хмарністю, проте опадів не прогнозується. Температура вдень сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до восьми вище нуля. У Мукачеві сонце зрідка виглядатиме з-за хмар, але дощів не очікується. Повітря прогріється до сімнадцяти градусів удень, а вночі буде близько восьми вище нуля. У Чернівцях більшу частину дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Вдень прогнозується дрібний дощ, який ближче до вечора поступово припиниться. Температура підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде в межах восьми вище нуля. У Хмельницькому хмарність протримається протягом усього дня. Дрібний дощ розпочнеться ближче до полудня, однак до вечора поступово вщухне. Вдень стовпчики термометрів покажуть дванадцять градусів тепла, а вночі опустяться до п'яти вище нуля. У Києві сонце рідко пробиватиметься крізь щільні хмари. Вночі можливий дощ, який припиниться до ранку. У другій половині дня опади поновляться, хоча й будуть слабшими, і триватимуть до пізнього вечора. Температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі – близько восьми вище нуля.
У Фастові день пройде під хмарним небом. Уночі очікується дрібний дощ, який припиниться ще до світанку. Надалі опади не прогнозуються. Вдень температура становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля. У Чернігові протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Дощ почнеться зранку і ближче до обіду може посилитися. Вдень повітря прогріється до десяти градусів, а вночі буде близько восьми вище нуля. У Ніжині сонце ховатиметься за щільними хмарами протягом усього дня. Дощ йтиме безперервно, а до вечора поступово послабшає. Вдень температура сягне десяти градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні восьми вище нуля. У Житомирі хмари вкриватимуть небо від ранку до вечора. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який повинен припинитися всередині дня, однак увечері опади відновляться. Температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько семи вище нуля. У Бердичеві день буде похмурим, а сонце заявлятиметься лише зрідка. Вранці очікується дрібний дощ, який зупиниться ближче до полудня, але ввечері повернеться знову. Вдень повітря прогріється до дванадцяти градусів, а вночі температура залишатиметься на рівні семи вище нуля. У Сумах день пройде під суцільною хмарністю. Дрібний дощ триватиме з самого ранку до пізнього вечора без перерв. Вдень температура становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі – дев'ять вище нуля. У Конотопі день буде похмурим, а дощ триватиме безперервно від ранку до вечора, поступово слабшаючи ближче до ночі. Температура повітря прогріється до десяти градусів тепла, а вночі знизиться до восьми вище нуля. У Вінниці небо залишатиметься вкрите хмарами від самого ранку до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. Вдень температура сягне тринадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Черкасах день пройде під густою хмарністю. Сонце навряд чи вигляне, проте дощу не передбачається. Вдень температура становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде близько восьми вище нуля. У Кропивницькому від ранку до вечора небо залишатиметься вкрите хмарами, проте без опадів. Вдень очікується шістнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до восьми вище нуля. У Знам'янці день буде похмурим, а вдень можливий дрібний дощ, який завершиться ще до вечора. Температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі становитиме близько семи вище нуля. У Дніпрі день пройде під щільною хмарністю, проте дощу не прогнозується. Повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до восьми вище нуля. У Кривому Розі ранок розпочнеться з дрібного дощу, який залишиться ще від ночі. Ближче до середини дня він припиниться, а небо залишатиметься вкрите хмарами. Вдень температура досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько дев'яти вище нуля. У Нікополі нічний дрібний дощ завершиться ще до світанку. Весь день небо буде затягнуте хмарами, але без опадів.
Вдень очікується сімнадцять градусів тепла, а вночі температура становитиме близько дев'яти вище нуля. У Павлограді день буде похмурим, а нічний дощ закінчиться ще до ранку. Вдень температура повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до дев'яти вище нуля. У Полтаві день розпочнеться з нічного дощу, який вранці поступово слабшатиме, а до середини дня зовсім припиниться. Хмари залишаться на небі протягом усього дня. Температура сягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько восьми вище нуля. У Кременчуці похмурий ранок та день зміняться ясним вечором. Незважаючи на хмарність, опадів не очікується. Максимальна температура становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі термометри покажуть вісім вище нуля. У Запоріжжі сонце ховатиметься за щільною хмарністю, але день мине без дощів. Повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до восьми вище нуля. В Одесі хмарність триматиметься протягом усього дня, проте дощу не прогнозується. Вдень температура підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько восьми вище нуля. В Ізмаїлі день пройде під щільною хмарністю, хоча подекуди можливі короткочасні прояснення. Опади не прогнозуються. Вдень температура повітря сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до восьми вище нуля. У Миколаєві протягом усього дня пануватиме хмарна погода, проте дощів не очікується. Максимальна температура становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до семи вище нуля. У Первомайську день видасться похмурим, але опади обійдуть місто стороною. Температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні восьми вище нуля. У Херсоні густі хмари вкриють небо на весь день, проте дощу не прогнозують. Вдень повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько семи вище нуля. У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите щільними хмарами, але опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до шести вище нуля. У Харкові ранок буде дощовим, адже нічні опади продовжаться. Ближче до середини дня дощ поступово вщухне, а хмари залишаться на небі до самого вечора. Максимальна температура становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі термометри покажуть дев'ять градусів вище нуля. У Донецьку день мине під суцільною хмарністю. Уночі можливий дрібний дощ, проте вранці він припиниться, і далі опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується дев'ять вище нуля. У Краматорську ранок буде похмурим, однак до вечора можливі прояснення. Уночі прогнозується дрібний дощ, проте вже зранку опади припиняться. Температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько десяти вище нуля.
У Луганську день розпочнеться із суцільної хмарності, а ближче до вечора небо поступово проясниться. Опади не прогнозуються. Вдень повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до одинадцяти вище нуля.